Продукція, і коротко хочу вам просто показати, що прийшло. Е, Асортимент компанії продукції дуже великий, більше чотирьохсот найменувань. Люди замовляють все, скажу вам. Це цереброфлор, бачите, покрасує, покращує мозковий кровообіг, для пам'яті дуже класно. Тут що, універсальна мазь, омега, омега три, хондрофлор для спинки опорно-рухового апарату, тіардемено. Це така е, серія, бачите, і сироватка, і кремчик, маска, от все, все дуже класне. Звичайно, для спинки, для рухомого е, нашого опорно-рухового апарату тридцять дев'ятий хондрогель. Ось, що це таке? Це маска, для, яка зупиняє випадіння волос, допомагає, зміцнює його. Знову хондрогель. Є таке рідке мило, ось бачите, є в літрові баночки, а це з дозатором. Ось таке мило, живильне мило з ефірними оліями. Дуже класне. Ну, звичайно, ось великий цереброфлор. Мазь для суглобів, щоб запалення забрати, щоб не крутила. Апітон фіто з хвоєю. Так, це наші еліксирчики. Бачите, як упаковані, так гарно. Кордіцепс, допомога, жіноча формула і багато-багато всього. І запрошую вас завжди до офісу в Чутово. Купуйте, вибирайте собі і користуйтесь натуральним.